Нині отданіє празднику Преполовенія, празднику законному, преполовящуюся, співає церков, між Пасхою і П'ятдесятницею половина. Всіх творчий владико, о, як ти мудро до предстоящих людей говорив: прийдіть і почерпіте воду безсмертія. Вода безсмертія, благодать Святого Духа, та сила Божія, за котру Господь казав: хто прийме воду небесну, вірою во Христа Ісуса, крещенням в Церкві Христової, получає не просто для себе воду, но ще й сам стає істочником води, текущим у життя вічноє. Коли ми сме маленькі, наші в Закарпатті, особливо талановиті наші діди і бабушки, розказували казочки. Вони були дуже мудрі. Іванко пішов у світ і виходить на поле, і там три показники, указателі. Наліво підеш – смерть найдеш, прямо підеш – в обрив попадеш, направо підеш – найдеш керничку води живої. І так у дітей, як і донині воспитуємо дітей на образах, стояло питання, як би добре, що всій жизни не піти хоть куди. Дітей наші предки уже з дитячого віку навчали не просто йти сліпо, куди йдуть усі, куди площа пішла, куди вулиця пішла, куди всі пішли. Ні. Туди піти, де є вода жива. Коли люди виросли із тих маленьких діточок, стали дорослі, то видять, як у всьому світі маса людей кудись ходять, щось глядають, не знають куди. Но ті, котрі научені вибирати, не підуть хоть куди, не хоч в яку там організацію, а іменно в Церкву Христову. Но ведь і люба дівчина не виходить замуж, будучи, закривши очі за першого попавшого, а серцем і душею вибирає свого будущого друга. Іногда Він для неї унікальний, для других людей неінтересний, но для її серця, для її ока, для її душі він тот, що треба для життя. І її вибор є спасительний. Ну, точно так і в релігії. Якщо чоловік, як нині сьогодні тренують людей, виганяють їх на вулицю і голосують люди, котрі «Отче наш» не знають, якусь їм віру треба, і голосують, ідуть проти своєї совісті. Но у любому випадку то люди, котрі пішли сліпо, куди їх нагнали. А наші люди, і в Закарпатті особливо, коли маємо історію, тисячолітню історію Австро-Венгрії, Венгрії і так далі, но початок ми мали свій. Колись Карпатська Русь була вільна, ми мали можливість і свої території определяти від Кирила і Мефодія як християнські православні, то й нині ми знаємо, що наш народ, научений опытом історичним, не хоть куди йде, не хоть що приймає. І як не хвалили научний атеїзм у радянський час, коли сюди приходили в Закарпаття із великої України, тоді ще із цілого Совєтського Союзу пропагандисти, котрі пропагандували новий образ житті, світлоє майбутнє. У Закарпатті їх практично ніхто не слухав. І нове учення приймали тільки ті, або маленькі кусочки, маленькі частинки общества, котрі хотіли при новій власти безбожній мати якийсь притулок. Основна маса людей оставалася віруюча. Прийшли часи і австро-мадярські, і чеські, і совєтські. Нині та сама картина. Почому народ не пішов на так розхвалену нову релігію? Так вона ж унікально велика, славна, а ще аж до хмар досягає. Ні, нам треба релігію, котра досягає не до хмар, а до самого неба, канонічну православну церкву, в якій ми спасалися 1150 років. І ще до входження наших земель на територію Совєтського Союзу ми вже були віруючі, благодатні православні християни, і потому нині співаємо з усіма православними в Україні. Ми сьогодні празднуємо даніє праздника Преполовенія і чуємо голос Ісуса: «Прийдіть і почерпайте воду безсмертія».
І ми на відповідь співаємо, тим же і ми припадаємо і вірно вопієм Богу: щедроти Твоя, милості Твоя, помочі Твої нам даруй. Ти бо єси, Господи, істочник життя нашого. Так поступая, напившись води від істочника жизни вічної Христа Ісуса в Його церкви, ми й тут діти Божі, а в вічності віримо в'єдно зо святими і зможемо потоком води духовної будемо понесені на небесну вись у Царство Божоє. Амінь.